Готуємо найніжніші курячі сердечка. Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик і я вітаю вас! Друзі, сьогодні у нас з вами будуть справи сердечні, тому що я із задоволенням поділюся з вами чудовим рецептом дуже ніжних, смачних курячих сердечок у просто фантастичному соусі. Це бюджетно, це смачно, корисно і просто у приготуванні. Рецепт, який має у вас бути. Ось така смакота. Це апетитно, ніжно, дуже ароматно. А ще в рецепті я ділюся секретом, який зробить субпродукти, в даному випадку сердечка, дуже ніжними та смачними після приготування. І вам не доведеться їх дуже довго варити чи смажити. Тому дивіться уважно далі відео, забирайте собі рецепт, готуйте, тому що це дійсно дуже смачно. Для приготування страви всі інгредієнти зараз перед вами на екрані, тож для зручності ставте на паузу і вивчайте все детально. Або, як завжди, шукайте все в описі під цим відео. А починаємо ми з курячих сердечок. Я їх гарнесенько промила, відрізала все зайве, все не розрізала навпіл, бо вони в мене невеличкі. Далі беру ось таку зручну пательню, відправляю туди ж відразу рослинну олію і дивіться, головний секретик, щоб сердечка були ніжними. В один шар викладаю їх на дощечку, прикриваю харчовою плівкою і трішечки відіб'ю. Не здорово, з однієї сторони лише, але цього буде достатньо, буквально кілька секунд. Перша партія і друга. У мене тут шістсот грамів, тобто в два етапи відбиваю, щоб сердечка головним чином були одним шаром. Далі ставлю на сильний вогонь і буду смажити самі сердечка просто на олії п'ятнадцять хвилин. Не забуваємо помішувати. А тим часом я наріжу часничок свіженький, ось на такі шматочки. Далі нарізаю цибульку. Можна ще додати гриби. Ось так, смажимо. Вже зовсім майже немає рідини в них. Приготуємо соус, яким будемо заливати майже готові сердечка. Це в мене дуже жирна сметана тридцять відсотків, карі, спеції до курки, куркума, сіль, копчена паприка і столова ложка звичайного борошна. Холодна вода, стільки ж, скільки й додавали сметани. Все гарнесенько розмішуємо, щоб не було грудочок, і соус у нас готовий. Дивіться, сердечка також п'ятнадцять хвилинок просмажились, цього достатньо. Зараз я додаю сюди часничок і нарізану цибульку. Ось так. Ще раз все перемішую, вогонь не зменшую І обсмажую все разом ще хвилин десять-дванадцять, не більше, але помішуйте, щоб нічого не підгоріло. Все, десять хвилин пройшло, погляньте, цибулька зарум'янилась, все так смачно пахне. Що робимо далі? Додаємо нашу заливку разом із спеціями, з приправами, що хочете додавайте, що вам подобається. Перемішуємо ще раз. На цьому етапі я також додаю нарізану зелень, сьогодні це в мене петрушка. Перемішали, зменшую вогонь до мінімального, накриваю кришкою і готую ще хвилинок десять. Нічого не трогаю, ось так воно собі булькає, там десять хвилинок під кришкою. Ось так все виглядає, і через десять хвилинок погляньте, яка краса. Страва готова. Це дуже просто, як бачите, смачно і в результаті виходить ну просто ніжнесеньке м'яско у пікантному, насиченому соусі приємної консистенції і гарного кольору. Тож зараз скуштуємо.
Ну що, друзі, звісно, куштуємо. У мене зараз якраз пора обіду, тому із задоволенням буду смакувати. Візьмемо шматочок м'яса. Куштуємо. Ммм, це неймовірно. Сердечка виходять дійсно дуже смачними, дуже ніжно. Соус смачний, приємної консистенції, насичений. Така страва заслуговує на високу оцінку. Дуже смачно. М-м. Друзі, маєте скуштувати, тому що за таким рецептом сердечка виходять дійсно дуже смачними, не жорсткими, ніжними. Класний соус, прості інгредієнти, але так смачно. Тому готуйте обов'язково і вам точно буде смачно. І до того ж корисно та ще й бюджетно. Усім смачного! М-м.
Друзі, а я, як завжди, дякую вам за те, що ви готуєте разом зі мною. Я вам дякую за те, що ви пишете багато приємних і класних коментарів. Прошу, як завжди, підтримувати український контент будь-який. Ставити вподобайки, писати коментарі, тому що це допомагає просуватися нашому українському продукту, зокрема на теренах Ютубу. Тож, ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео.